Вітаю всіх на своєму каналі. Сьогодні готуємо булочку з сюрпризом. Для цього потрібно печериці, цибулька, сіль, перець за смаком, а також куряче філе, цибуля, сіль, перець. Купляємо в магазині булочки, розрізаємо їх на дві частинки і робимо ось такі шапочки для булочок. Наливаємо в кожну булочку кетчуп, а також майонез. І маленькою ложкою починаємо розгладжувати повністю всередину всієї булочки. Серединку самої булочки потрібно було трошки витягти. Ось так. Тепер додаємо начинку, наше філе з цибулькою підсмажене, грибочки, даю ще помідор і натираю сир на терці і теж даю наверх. Зверху накриваємо шапочкою і відправляємо в духовку сто вісімдесят градусів п'ятнадцять хвилин. І виходить у нас ось така чудова булочка з сюрпризом. Соковита, смачна. Рекомендую. Смачного!